Щоденник Бріджит Джонс. Як мені подобається атмосфера в цьому фільмі. Я і сам стаю клішованим при перегляді та їм морозиво прямісінько з відерця. Після нього ще можна подивитися «Сутінки», така цікава історія про кохання та вампірів. Оу, до речі, вампіри.
Річі позаду.
Вампіри бувають різні, витончені з гламурною блідиною, кровожерливі, безобразні монстри, зустрічаються кумедні кровопивці, є вінтажні, від котрих холоне кров, а є вампіри, які самі ж борються з вампірами. Є навіть мультяшні, щоб зростаюче покоління також змогли дізнатися про таких видатних істот. Вони не будуть смакувати бургером з часниковим соусом, не підуть з вами у сонячний день на пікнік. Ці істоти завжди збуджували уяву кінотворців, і хоча мені до душі більше їх вічний умовний екранний суперник Вовкулака, серед фільмів про вампірів є декілька моїх улюблених. Сідайте зручніше, я вмикаю кінострічку про чилових вампірів на узбережжі Каліфорнії.
Візьми великий гострий кіл та проткни йому серце.
«Пропащі хлопці» – фільм режисера Джоеля Шумахера. Хоч в його фільмотеці є багато крутих фільмів, навіть «Бетмен назавжди» вийшов по-своєму непоганим. Мій улюблений фільм цього режисера все ж таки це «Пропащі хлопці». Це кіно виглядає так, ніби з нього прибрали все, що може змусити нудьгувати та тягнутися до смартфону під час перегляду, а залишили лише самі круті моменти, які не на хвилину не дають відволіктись. Тут є і кумедні ситуації, і дурість головних героїв, звісно, є і саспенс та інтрига. Історія розповідає про двох братів Майкла та Сема, які зі своєю матір'ю після її розлучення з батьком приїжджають до свого діда в дуже атмосферне містечко Санта-Карла у Каліфорнії.
Тут мій пивас, чіпсики і всяке таке смачненьке. Не дай Бог тронеш, я тобі пальці відламаю.
Мати влаштовується на роботу в місцеву крамницю, а її сини байдикують, як і вся молодь в цьому місті.
Вже дуже скоро старший хлопець Майкл закохується в дівчину на ім'я Зірка та знайомиться з бандою байкерів, а його молодший брат Сем просто шариться собі по місту та в крамниці коміксів знайомиться з двома чуваками, які розповідають йому, що вони мисливці на вампірів. Та в Санта-Карлі цих упирів ціле сімейство. Вони дають йому свій номер телефону та говорять, хай він просить Бога, щоб не довелось їм телефонувати.
Візьми це. Не люблю жахастики. Це й сподобається. Може врятувати життя.
В цьому фільмі ідеально все. Давайте спочатку подивимось на саме то місце, в якому відбуваються всі події. Це Каліфорнія 80-х. Це кіно «Пропащі хлопці» просто існує в цьому часі. Тут це навіть не декорації, це натура. Автори фільму просто проїхали містом, вибрали більш антуражну хатинку біля океану для домівки головних героїв, потім знайшли антуражні крамнички на узбережжі поруч з американськими гірками та іншими гойдалками та почали знімати свій фільм. Коли події переносять героїв з однієї локації на іншу, завжди відчувається цей літній вайб. Нічний парк атракціонів, крамниця коміксів, лігво упирів – все має свою атмосферу. Місто Санта-Карла само по собі є таким персонажем. Як її називають в кіно, це світова столиця вбивств. В цьому місті купа деталей та різних елементів, які доповнюють картину в цілому. Воно динамічне і постійно задає рух історії. А герої цієї історії своїми образами ще більш додають фарб тому, що відбувається на екрані. Більшість з них поводяться так, що це викликає сміх. Кумедні ситуації відбуваються протягом всього фільму. Хоч герої поводяться й дивно, це дійсно смішно, та їх дурість не дратує. Ось тут молодший брат Сем залізає в ковдру, коли йому загрожує небезпека, так ніби йому 6 років, а ще за ним чомусь потрібно доглядати, коли мати йде на побачення з чоловіком. Ну і ще Сем дуже рофлово реагує, коли дізнається, що його старший брат став вампіром.
Ти нічна потвора, Майкл. Точнісінько як у коміксах. Ти вампір. Мій рідний брат вампір кровопивця. Почекай, коли матуся дізнається.
Так, звісно, не дай Бог мати дізнається, що ти вампір і хочеш пити кров, ото нашпиняє по шапці. То й для кого закривали увесь той томатний сік? Старший брат Майкл також цікавий хлопець. Він їде з незнайомими байкерами в їх лігво, п'є який-то шмурдяк із брудної пляшки, аби тільки виглядати по-справжньому круто в очах нової дівчини.
Це кров. Так, звісно, кров.
А вам колись говорили таку фразу: а якщо всі підуть стрибати з мосту, ти також підеш? Ось Майкл так і робить. Його нові типу друзі так розважаються, висять під мостом, а потім стрибають униз. Оскільки вони вампіри, їм на це взагалі пофігу, вони спокійно собі можуть літати. А коли Майкла вже наполовину перетворили в такого ж вампіра, він починає боятися сонячного світла, його мучить спрага, та він йде в лігво за відповідями, що з ним коїться. Але там зустрічає дівчину-зірку, і всі відповіді почекають, тому що прямо зараз можна зайнятися коханням. Але не тільки головні герої-брати варті уваги в цьому фільмі. Ще тут є їх крутий дід, який ще й таксидерміст, і постійно підкидає різні приколи та розповідає історії про місто. Їх мати намагається відійти від розлучення та побудувати нові стосунки з привабливим місцевим чоловіком Максом, який в свою чергу також грає важливу роль у фільмі. Та звісно, ми увімкнули цей фільм, щоб побачити не лише атмосферу 80-х, а ще й подивитися на крутих і класних кровосісів. Тож давайте це зробимо. Ось ця банда байкерів – це насправді вампіри. Ватажок їх Девід. Саме він приймає Майкла у банду та хоче перетворити його на вампіра. Тож як саме існують вампіри в цьому фільмі? Це, можна сказати, така навіть деконструкція цих істот. До цього зазвичай вампіри в кіно це були такі витончені аристократи, які смакують кров, живуть десь у великому замку, носять вінтажний одяг, такі справжні естети, як той Дракула чи Носферату Фрідріха Мурнау. А тут вже можна побачити іронію та постмодерновий підхід до створення цих монстрів. Це такі панки в шкіряних куртках, кудлаті шанувальники глем-року. Вони ганяють на своїх перділках нічним містом, вбивають місцевих жителів, п'ють їх кров та просто відпадно чилять уночі, а вдень сплять в ламповій печері на узбережжі океану, як і прийнято догори ногами подібно кажанам. Хоча є в них і загальні класичні властивості, як то страх сонячного світла, часник, свята вода, вони не відображаються у дзеркалі, а взагалі в Санта-Карлі є таємний верховний вампір, під яким і існує ця банда кровожерливих байкерів. Є в них ще декілька умовностей, а саме те, щоб перетворитися на вампіра, потрібно випити кров із пляшки і стаєш напіввампіром. А вже коли випити кров з живої людини, то вже стаєш справжній вампір. Та є можливість позбавитись цього, поки не посмакував крові живої людини. Для цього потрібно вбити верховного вампіра, і тоді всі напіввампіри перетворяться знову на звичайних людей.
Де є вампіри, звісно, там будуть і мисливці на них. Тут це брати Фрог. Тільки послухайте, наскільки вони круті. Вони працюють в крамниці коміксів для прикриття, а насправді полюють на кровожерливих потвор. Коли вони з'являються на екрані та якось взаємодіють, це найкраща частина і без того крутого фільму.
Ми знаємо, що вампіри вже давно полюють в цьому місті. Санта-Карла стала для безсмертних прихистком.
Їх образи – це ідеальне уявлення про те, як потрібно мочити вампірів чи інших потвор. Хоч вони і підлітки, вони діють як профі. Їх одяг, зброя та поведінка говорять про те, що вони вже прикінчили не один десяток таких монстрів. Хоча насправді може і ні, але у фіналі вони неймовірно круто гамселять вампірів. Їх підготовка до фінальної битви – це те, що ви захочете передивитися. І вам може здатися, що ви вже подібне бачили, і це дійсно так, тому що це один з тих фільмів, яким надихаються сучасні кінотворці, коли роблять свої картини з присмаком того часу. Це така комедія з елементами жахів та крутим саундтреком гурту Doors. Весь фільм – це суцільний сміх, але в кінці ви отримаєте те, за чим прийшли. Це жахлива та кривава бійка. Вампіри показують свої потворні пики, вони палають від акустичної системи та плавляться у ванні зі святою водою. Хлюпає кров, і вона заливає кімнати майже як у фільмі Кубрика. А сам грим цих нічних почвар зроблений якісно, що навіть зараз він виглядає вражаюче. Він простий та мінімалістичний, але це той випадок, коли цього цілком достатньо. Мені дуже подобається, як в головній бійці у кінці декоратори, освітлювачі та оператори зробили цю сцену неймовірно захоплюючою. Червоний колір повністю заливає екран, а тіні підкреслюють жахливість монстрів. В цьому кіно немає нічого зайвого настільки, що коли вбивають верховного вампіра, і після цього творці фільму не стали нічого вигадувати, а просто закінчили все тим, що дід головних героїв сьорбає содову та видає тупо рандомну фразу, і фільм закінчується.
Єдине, від чого мене нудило в Санта-Карлі, це кляті кровопивці.
Парадокс цього фільму в тому, що він застарів настільки, наскільки і виглядає сучасно. Ніби його зняли зараз, але спеціально зробили у стилі старих фільмів. Мені здається, в цьому його унікальність. Та якщо подивитися глибше, можна побачити, що це кіно не лише про вампірів, це глибока метафора на загублене покоління. Саме так і називається кіно «Пропащі хлопці». А ще можна помітити, що в цьому фільмі немає прикладу для хлопців-підлітків, дорослого чоловіка з моральними орієнтирами та гідною поведінкою. Дід не рахується, це дуже крутий та смішний персонаж, який дав прочухану кровосісям. А ось навіть на перший погляд вічливий новий друг матері головних героїв виявляється тим ще скаженим аб'юзером.
Ось так і виходить, що це така типу і класна казка про Пітера Пена, хлопчиків, які не хотіли дорослішати та брати відповідальність за свої вчинки. Ну що ж, ось і закінчився сеанс нашого кіноклубу, а разом із ним цілий сезон. Було дуже круто разом з вами згадати культові фільми. Дякую, що дивились. Тепер, мабуть, час вирушати в кінопрокат за новими фільмами для кіноклубу. Тож, трохи почекайте і скоро знову запустимо старенький DVD, похрумтимо попкорном та вип'ємо живчику. Бувайте! І до зустрічі у кіноклубі «Промінь». А поки що ловіть гучні ретро-хвилі, кудлаті гітарні рифи та синтезаторні завивання. Так, він вже тут, щоб збацати саундтрек до кіноклубу. І це Вовкулака Панк з далекого космосу.